Як Kurkdjian зруйнував гендерні межі, використавши 49 інгредієнтів в єдиному парфумі. Такий дует Kurkdjian створив для того, щоб зруйнувати всі міфи про те, що існують чоловічі та жіночі парфуми, і в першу чергу надати свободу вибору. Два аромати, але з різним трактуванням. Silver буде йти більше деревний та ароматичний, а саме Gold буде йти більше амбровий та мускус. Kurkdjian використав в композиції 49 інгредієнтів, але звернув увагу на самі ключові 6. Це мускатний горіх, ялівцеві ягоди, коріандр, амброві дерева, мускус та ваніль, вибудувавши при цьому два різні ольфакторні профілі. Немає прив'язки, це для нього чи для неї. Тут особливо те, що в даному випадку підскаже ваше серце, і саме версія Silver чи Gold більше припаде вам до душі. Я дуже кайфую від цієї лінійки, тому що це класика серед парфумів Kurkdjian, і зараз ви зрозумієте чому. Все починається в даному випадку з ніжного ялівцю та мускатного горіха, який віддає неймовірно красивою свіжістю. Аромат дуже монотонний, аромат спокійний, аромат без надмірної визиваючості, який поступово починає переходити у легкий лісовий вайб, який наповнений дуже великою кількістю дерев. Дерева не сухі, дерева мають легку таку морозність, легку сирість, яка немов передана відразу після проливного дощу. Далі в нас композиції зустрічає коріандр. Він не пікантний і має легку таку гостринку і саме основне металевий відтінок. Саме це в даному випадку надає характер парфуму, і в кінцевому випадку все підкріплено амбровими деревами, а також мускусами, які поєднані з ледь помітною ваніллю. Саме це надає стійкості аромату, його всім любимого шлейфу і його так любимого звучання, яке неймовірно красиво відкривається як на чоловічій, так і на жіночій шкірі. Тому завжди є в нас наявності та доступний в розпиві від 1 мл.